Відбувся завершальний матч з настільного тенісу в рамках спартакіади РАЕС. Найсильніші зіграли вирішальні партії. Найстарший учасник пан Юрій працює у цеху теплової автоматики та вимірювання. Щороку бере участь у змаганнях та ділиться лайфхаками, які допомагають перемагати.
Обов'язково це треба тренуватися. І це практично настольний теніс зараз в нас дуже він пішов вперед, і це дуже різкі рухи, це сила, це виносливість. Це якщо ти чуть-чуть підсів, чуть підустав, все, ти програєш. Це ти повинен бути готовий весь час і дуже швидко реагувати по ситуації. Ну і техніка, основна техніка.
До фіналу увійшли об'єднана команда служби головного диспетчера, група оперативного управління експлуатацією блоків 1-2, конструкторсько-технологічного відділу, РП-1 та ЦТАВ.
Прошлого року ми були другі, теж було досить таки закрут, дуже напружені ігри були. Фортуна залишилася на нашому боці. Ми в цьому році піднялися з другого в прошлому на перше місце в цьому році. Але ми перейшли в зал Ізотопа і, в принципі, нам там надали час неограничений, тобто ми могли займатися там скільки хотіли, тобто хоч кожен день там відкривався зал і приходили по змагання. Може, це все і склалося з-за того, що виступили так.
За результатами наполегливих матчів друге місце посів минулорічний чемпіон команда служби головного диспетчера та групи оперативного управління експлуатацією блоків 1-2. Перемогу здобула команда КТВ, яка минулого року була срібним призером.
Слід відмітити також і профспілковий комітет, і керівництво станції, які йдуть на зустріч, і допомагають, і фінансують, і допомагають у проведенні спартакіади станцій. Вони розуміють, і всі, я думаю, розуміють, що це психологічна розгрузка для працівників станції. Вони прийшли в спортзалі, отримали позитивні емоції.
Команди-переможці нагороджені кубками та грошовими винагородами від профспілкового комітету Рівненської АЕС. У загальному заліку спартакіади лідирують команди ЦТАВ, СКМ, ДПРЗ-2, Хімцех, РП-1. Наступний вид спартакіади – міні-футбол – розпочнеться 5 вересня. Юлія Крищук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».